Привіт, українці! Мене звати Юрій, прізвище моє Осійчук. Я займаюся візовою підтримкою уже восьмий рік підряд. Не міняючи місце, не міняючи номер телефону. Мішка, ну що ти? Навіть не міняючи кота. Не міняючи свою людяність і лояльність до клієнта. Зараз тяжкі часи, віза відкривається тільки через Львів. Що я роблю? Я роблю реєстрацію на Львів, роблю підготовку документів на подачу, страховку, анкету візову. Подаємо документи без вашої присутності. Так само ми робимо запрошення на роботу, якщо вас немає. І ще ми робимо, працевлаштовуємо людей в Польщу. Ну, зараз не тільки в Польщу, ще й Чехія і все решта. Тому якщо. А, і ще дуже важливий нюанс, що я не якась там крута агенція, де там є юридичний відділ, договори і так далі. Зі мною можна домовитися працювати без завдатка. Є механізм, як наладити співпрацю, щоб і вам було добре, ну, тобто ви не ризикували нічим, і я так само не ризикував. Мій вайбер буде, телефон так само. Ви можете телефонувати, і будемо домовлятися. Слава Україні!